В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Чутки про аварію на Хмельницькій АЕС, які лунали останні кілька днів, безпідставні. Про це заявили у теруправлінні ем ен ес у Рівненській області. За інформацією надзвичайників, два дні тому «Енергоатом» проводив на станції планові навчання. Можливо, через це й поповзли чутки про аварію. Рівненська обласна державна адміністрація за результатами діяльності посіла п'яте місце в Україні. Загальнодержавний рейтинг проводив Кабінет міністрів. Зокрема, враховували економічний розвиток регіонів, інвестиційну діяльність, стан державних фінансів, споживчого ринку, житлово-комунального господарства, захисту прав дитини, а також рівень злочинності. Зокрема, наша область на першому місці за індексом виконаних будівельних робіт та на другому за темпами введення в експлуатацію житла. тридцять п'ять дубенських родин отримали безкоштовні квартири. Усе це нинішні та колишні працівники місцевого цукрозаводу, а також їх рідні. Домівки, у яких люди жили роками, належали підприємству, а тому цукровари були занепокоєні, що рано чи пізно можуть опинитися на вулиці. Квартирний хеппі-енд у репортажі наших дубенських колег.
Батько Євгенії Місюк пропрацював на Дубенському цукровому заводі сорок шість років, мати – тридцять п'ять. Жінка розповідає, що проживши багато років у квартирі, збудованій підприємством, її родина боялася, що може так ніколи і не стати повноправною власницею житла.
І це для нас дуже велика радість отримати зараз сьогодні той ордер. В той час, як ми вже трошки були, потеряли віру в те, що ми його получимо.
Так, що щось можна ще зробити.
Стільки років протягнулося. Але, значить, в нас ще є наша влада, є на кого положитися, є кому вірити.
Оскільки будинок було побудовано за кошти підприємства, існував ризик того, що нинішній власник заводу може залишити людей на вулиці. Аби цього не сталося, у ситуацію втрутився колишній директор підприємства, а нині голова районної державної адміністрації Данило Королкевич. З його ініціативи було здійснено усі необхідні процедури з відчуження будинку від цукрозаводу.
Виділив квартири, ну, кращим з кращих. І безкоштовно це все передалося цим людям. Це є люди, які працювали, ну, на апаратах, електрики, в майстерні. Це люди, які ключові мали професії, і Получили діти, внуки і, і деякі батьки.
У дев'яності роки очолюваний Данилом Королкевичем цукровий завод збудував для своїх працівників понад дві сотні квартир. Останнім був шістдесятиквартирний будинок по вулиці Заводській, десять. Більшість людей ордери вже давно отримали. У підвішеному стані залишилося тридцять п'ять родин, а тепер і на їхню вулицю прийшло свято.
Від імені всіх наших жильців, які проживають в нашому будинку, хочемо подякувати адміністрації, Богдану Михайловичу, Василю Михайловичу за те, що допомогли вирішити наше таке, здавалося, що зовсім недавно безнадійне, безнадійне питання.
Юлія Друктеніта, Мирослав Демчик з Дубна для інформаційної програми «День».
На Рівненщину вже надійшло двадцять п'ять мільйонів гривень для компенсації відсотків по кредитах учасникам програми «Доступне житло». До того ж і умови програми суттєво змінилися. Зокрема, для того, аби стати власником доступного житла, уже не потрібно перебувати на квартирному обліку. До того ж, згідно зі змінами до постанови Кабміну, тепер можна купувати не лише недобудоване житло, а й те, яке було здане в експлуатацію після дві тисячі дев'ятого року.
Якщо вона, наприклад, знайшла на, на, на ринку новобудови, яка здана в експлуатацію в ці роки, їй ця квартира підходить під цю програму, і квадратні метри підходять під цю програму, вона може йти сьогодні оформляти кредит, брати цю квартиру і вселятися в цей будинок. Готові, наприклад, на Черняка є, от, є на Буковинського, є на, на Лермонтова. Тобто ми зараз вже сьогодні працюємо із забудовниками, які готові підходити під цю програму. І ми зараз відпрацюємо і цю інформацію видамо на нашому сайті. На сайті вона буде, в нашому сайті адміністрації, люди будуть знати.
Дотримуватися правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі просять жителів області лісівники. Із настанням літа та початком періоду відпусток питання захисту зелених насаджень від пожеж стає особливо актуальним. За даними управління лісового та мисливського господарства, більшість пожеж на Рівненщині виникає саме через необережне поводження із вогнем. Із початку року в області вже зафіксовано сорок одну лісову пожежу. Тому лісівники просять краян розкладати багаття лише у спеціально відведених місцях. Збільшити поголів'я великої рогатої худоби розраховують на Рівненщині завдяки державній програмі підтримки тваринництва. Вона, зокрема, передбачає суттєві дотації тим селянам, котрі будуть тримати у своїх господарствах худобу, а не здавати її одразу під ніж. Чи повірили таким обіцянкам господарі в Острозькому районі? Дивіться у нашому сюжеті.
Зоя Мосницька каже, що селянське обійстя без худоби приречене на злидні, тому утримує п'ять корів та ще двох телят. Від дотації не відмовиться, бо ж кожна копійка у господарці на рахунку. Крім того, за ідентифікацію семи тварин уже виклала триста п'ятдесят гривень.
Двоє телят ми от оставили на цей рік собі тримати на, на відгодівлю бички.
Теля за день випиває десять-дванадцять літрів молока. Ну і на протязі, якщо, щоб отримати потім добрий приріст від бика, то його треба напоювати молоком на протязі трьох місяців. Це буде до тисячі літрів молока.
Не впевнена жінка, що відгодівля телятка до одинадцятимісячного віку окупиться, бо ж воно випиває молока на дві з половиною тисячі гривень, а повернути обіцяють сімсот п'ятдесят. Оксана Ковба, у свою чергу, каже, що тримала б теличку, аби в майбутньому мати живу копійку за молоко. Тим більше, що кормів вистачає, а місцеве сільгосппідприємство збирає молоко просто на лузі за пристойну ціну. Якби повернули дотації, то до своїх двох корів ще б три додала.
Якби дотація дійсно була по тисячі гривень, то, звісно, я і п'ять тримала би корів. Добре було б нас. Випас близько, живемо біля лугу, паші хватає, корму, корму. Можна тримати. І щоб дорожче ще платили нам. Ми здаємо молоко по два п'ятдесят, тому що це йде через господарство. От воно йде як то вищої категорії. І через те воно так дорожче. По інших селах дешевше, на гривню дешевше.
Саме тому розвазьким господарям і вигідно тримати худобу. Якщо в Острозькому районі ідентифіковано половину тварин, то у Розважі вісімдесят відсотків. А це обов'язкова умова для отримання дотації на телят. Тільки селяни не дуже цій справі довіряють. Бояться, що час на оформлення документів витратять, рахунки у банках відкриють, а фінансування не дочекаються.
Люди, ну, не вірять в то. О, так само на бички. Була дотація? Була дотація. На сьогоднішній день, ну, наприклад, я її не отримував, хоча худоба була ідентифікована, паспортизована, але дотації на бички я не отримував.
Однак в обласному управлінні агропромрозвитку кажуть, що держава нині дуже зацікавлена у відтворенні поголів'я і кошти на цю програму вже передбачено.
Виплачується дотація в слідуючих розмірах. На молодняк великої рогатої худоби, який досяг трьохмісячного віку, двісті п'ятдесят гривень. Цей же самий молодняк, який досяг шестимісячного віку, ще двісті п'ятдесят гривень. І якщо він досяг одинадцятимісячного віку, ще двісті п'ятдесят гривень, тобто сімсот п'ятдесят гривень.
Отримають гроші, каже Надія Переходько, й господарі шести або одинадцятимісячних телят. От тільки на них теж потрібно мати усі документи. Галина Шепель, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Близько шести сотень рівнян торік потрапили на лікарняні ліжка з діагнозом інсульт. Лікарі констатують, що року кількість людей, які перенесли цю недугу, більшає. Лише небагатьом вдається повернутися до звичного способу життя. Натомість шістдесят відсотків недужих назавжди залишаються інвалідами. Про профілактику і реабілітацію таких хворих говорили днями під час медичної конференції, організованої організацією Української асоціації боротьби із інсультом.
Інсульти щороку молодшають, розповідають медики. тридцяти та сорокалітні пацієнти у відділенні неврології нині вже не дивина. Таких третина від усіх, хто переніс крововилив у мозок.
Якщо двадцять п'ять років тому інсульт у людини біля п'ятдесяти років вважався чимось раритетним, казуїстичним, на нього приходили дивитися неврологи, то тепер це, цим нікого не здивуєш. На жаль, я думаю, в цьому є багато моментів, і урбанізація, і темпи життя.
Є декілька основних передумов виникнення інсультів. Найголовніший серед них – це підвищений артеріальний тиск.
Перший – це артеріальна гіпертензія. Якщо вона не контрольована, такі люди є першими, хто можуть бути уражені на інсульт. Друге – це тютюнопаління. Третє – це загальний, ну, образ життя, як люди правильно харчувались, правильно пили воду, чисте повітря і так далі.
Лікарі кажуть, не біда, якщо тиск підвищений, головне – постійно його контролювати. Тоді інсульту можна, якщо не запобігти, то принаймні знизити його ризик.
Якщо в тебе підвищений тиск більше сто сорок на дев'яносто, ти мусиш вже цю артеріальну гіпертензію коригувати, іти до лікаря, приймати медикаменти.
Українська асоціація боротьби з інсультом була створена у дві тисячі п'ятому. Організація, окрім профілактики цього захворювання, займається і удосконаленням системи лікування крововиливів, а також проблемами реабілітації людей, котрі перенесли інсульт. Саме про останнє найбільше говорили на семінарі, організованому для рівненських профільних лікарів. Медики зійшлися на думці, що майбутнє за фаховими фізичними реабілітологами. Вони зможуть, якщо і не повністю повертати пацієнтів до повноцінного життя, то принаймні навчатимуть обходитись у побуті без сторонньої допомоги. Ірина Василовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Розфарбований тролейбус курсуватиме обласним центром упродовж цієї п'ятниці та суботи. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей комунальний транспорт розмалювали учні гімназії «Гармонія» та спеціального дошкільного будинку дитини. Долучилися до свята і керівники міста та області. Тролейбус прикрасили кульками та малюнками, що символізують дитячі мрії. Як усе було, бачив Роман Свирида.
Таким тролейбус номер сто п'ятдесят сім знають усі рівняни. Зазвичай він курсував за третім маршрутом. Втім, сьогодні схема руху тролейбуса, як і зовнішній вигляд, змінилися. З нагоди Дня захисту дітей його розфарбували учні гімназії «Престиж» та маленькі вихованці спеціального дошкільного дитячого будинку.
Образотворчому мистецтву дуже велика увага приділяється з метою соціалізації. В нашому закладі ми дітей вивозимо у палац дітей і молоді, де діти займаються із професійним художником. А далі вже продовжують і вдосконалюють свої навички, вміння. У нас є у закладі студія образотворчого мистецтва і педагоги із малювання.
Від можливості розмалювати тролейбус діти у захваті, кажуть, у малюнках втілили власні мрії.
Мені дуже подобається малювати, це моє захоплення. Я намалювала сонце, тому що я хочу, щоб в моїй країні, в моїй школі був мир. І я допомогла намалювати картини діткам.
Я малюю будиночка.
Тобі подобається те, чим ти займаєшся?
Подобається.
Долучилися до творчості і керівники міста та області. Василь Берташ зобразив на тролейбусному склі сонце.
Я вирішив намалювати сонечко, щоб було сонячне життя для дітей. Ці проміні, такі сонячні, завжди супроводжували дітей по життю, і в них було веселе і щасливе життя.
Володимир Хомко вирішив створити більш оригінальний малюнок зеленого динозавра.
Це динозавр травоїдний, і травоядний і дуже добрий. Е, ви знаєте, ну не все ж можу намалювати, я міг би щось і краще намалювати, але не композицію таку, яку я міг би намалювати. Тому що я так вирішив, що динозавр мені вдасться. Хотілося, щоб у дітей був хороший настрій. Я думаю, що нам цього вдалося досягти. Подивіться, зніміть їх. Думаю, що якраз те, що ми хотіли досягти, досягли.
Щойно фарба підсохла, святковий тролейбус разом із маленькими пасажирами вирушив у свій перший рейс. Організатори акції пообіцяли безкоштовні поїздки для усіх бажаючих малюків та їхніх батьків.
Тролейбус буде на протязі дня, після того, як його розмалюють, буде катати дітей, тільки дітей, дітей з мамами, дітей з дорослими по місту Рівному. В основному це будуть маршрути, які зв'язані із мікрорайоном Північним, Бояркою, льонокомбінатом.
Розфарбований тролейбус курсуватиме і у суботу, втім вже за звичним маршрутом. І лише по тому працівники Рівнеелектротрансу змиють дитячу творчість. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
У День захисту дітей тридцять хлопчиків і дівчаток віком від чотирьох до дванадцяти років із різних районів області вперше побували у розважальному центрі «Леопарк». Подарунок для дітей організував голова обласної ради Юрій Кічатий. У другій половині він також побував на майдані Короленка, де відбувся казковий Іголенд. На жаль, справжньому святу завадив дощ, але все ж діти встигли зустрітися із клоунами, мімами та казковими велетнями. Малюків розважали конкурсами та іграми, а дітвора із дитбудинку отримали іграшки.
Діти – це дійсно радість. Повірте мені, як дідусю, який виховав двох дітей і виховує трьох внуків. Я вітаю всіх із святом і зичу дітям здоров'я, Божої ласки і Божого благословіння на хорошу дорогу.
Кращий телеоператор року Микола Штемпель, а кращий режисер року Валерій Трусік. Обоє вони наші колеги працюють на телеканалі ер те бе. Такий підсумок творчого конкурсу, проведеного обласною організацією Національної спілки журналістів України. І для Миколи, і для Валерія таке визнання професійної діяльності вперше. Окрім роботи над цикловими програмами на телеканалі ер те бе, серед яких улюблені проекти глядачів «У пошуках легенд» і «Так було», Микола Штемпель працює і над зйомками кількох документальних проєктів каналу. Їх буде презентовано глядачеві цьогоріч.
Визнання завжди приємно, коли тебе визнають найкращим в області. Е, Очікувано. Ну, завжди на кожних зйомках ти стараєшся, намагаєшся е, зняти найкращий матеріал, щоб е, людям показати, як воно є, найкращих ракурсів.
Майже сімсот бігунів підкорювали доріжки Рівненського парку Шевченка. В обласному центрі пройшов Олімпійський день, який вже став доброю традицією. Спортсмени різних вікових груп змагалися на різних дистанціях. Доки бігли старші, менші малювали малюнки на асфальті. Як усе було, бачила Оксана Жужельська.
Рівне приєднується до Всеукраїнського олімпійського дня. Сьогодні у парку Шевченка побігли всі – від дошкільнят до ветеранів спорту. Кількість бажаючих долучитись до спортивного свята щороку росте. І цьогоріч на доріжки вийшло вже майже сімсот професіоналів та аматорів. Першими свої сили випробовують візочники та інші спортсмени з обмеженими можливостями. Далі черга наймолодших. Дошкільнят у парку найбільше, тож їхні самовіддані забіги проходять у кілька етапів.
Я дуже старалася, дуже хотіла, щоб наш садик гордився нами.
Після найменших біжать старші, в них вже більша дистанція. Дітки тим часом розмальовують асфальт у парку. І вже на десерт лишається забіг ветеранів спорту. Це ті, кому більше тридцяти п'яти. Неля Максимова тут найстарша, жінці вже вісімдесят перший рік. тридцять з них вона регулярно бігає.
Біг – це здоров'я, але бігом треба займатися регулярно, кожен день. Ну, ми офіціально, у нас клуб «На старт» при стадіоні «Авангард». Ми займаємося раз в тиждень обов'язково по неділям, а в такі дні по бажанню.
Такій активності дорослих та малюків місцеве керівництво Олімпійського комітету лише тішиться, адже головна ідея таких спортивних свят – популяризація здорового способу життя та пропаганда ідей олімпізму. А ці риси треба прививати змалку.
Радує те, що з кожним роком більше і більше дошкільнят і дітей початкових класів. Це говорить про те, що із часом вони далі будуть займатися спортом.
Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Перша та друга команди двадцять шостої школи зустрінуться між собою у фіналі цьогорічного Кубка майбутніх чемпіонів із футболу. За третє місце поборються колективи другої та двадцять другої шкіл. Вирішальні матчі цього міського турніру відбудуться у понеділок на полі стадіону «Авангард». Їх початок о шістнадцятій годині. Призи переможцям вручатиме екс-капітан київського «Динамо», а нині головний тренер Луцької «Волині» Анатолій Дем'яненко. Нинішній кубок майбутніх чемпіонів відбувається у Рівному уже вчетверте. Традиційно участь у ньому беруть команди усіх шкіл міста, сформовані з учнів п'ятих та молодших класів. Нагадаємо, у минулі роки спеціальними гостями турніру були київські динамівці Тарас Михалик, Сергій Ребров та Олександр Шовковський.
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на наших екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!